Доброго дня.
Дня, Влад. Мене звати Вікторія, телефоную стосовно вашого резюме на роботу Актуально?
Угу. Так, актуально. Чим займається ваша компанія?
Якщо говорити простими словами, надає послуги в таких сферах, як маркетинг, менеджмент та економіка.
Чим саме ви займаєтесь? Чим ви заробляєте?
Надаємо інформацію.
Угу. Добре, наша розмова може бути записана і використана в будь-яких цілях. Прочитайте моє резюме. В першому абзаці написано, що я шукаю за роботу. Навіщо ви мені телефонуєте вже десятий раз на день? З вашого кол-центру мені телефонують вже десятий раз.
Звідки ви знаєте, що у нас кол-центр і саме ми вам телефонуємо десятий раз?
Де знаходиться ваша адреса офісу? Куди мені під'їхати?
Територіальне метро Лук'янівська.
Е, конкретну адресу. Я під'їду на співбесіду.
Не знаю, чи умов навіть, і яка вакансія.
Да, я просто під'їду і зразу на роботу.